Доброго дня, діти! Давайте сьогодні разом з вами вивчимо основні дорожні знаки. Розглянемо, як вони виглядають і які вони бувають. Для початку давайте згадаємо, як треба переходити дорогу, в якому місці. Ми повинні побачити на дорозі зебру. Ще її називають пішохідний перехід. Також треба подивитися по сторонах, де знаходяться машини, і обов'язково подивитися на сигнал світлофора. Якщо горить червоний, стій. Якщо жовтий, приготуйся. Якщо зелений, йди. Дітки, на дорозі дорожні знаки діляться на 6 груп. Давайте їх розглянемо. Є попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки, знаки сервісу. Молодці, діти! Тепер на дорозі ви будете почувати себе у безпеці. Ви уважно дивились і слухали заняття. І тепер знаєте, як треба себе поводити. До нових зустрічей! Бувайте!